Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую карту дня для вас на середу, на 28 січня 2026 року. Незмінні 4 варіанти енергій дня. І я прошу вас зробити свій вибір. Бачите, випала карта. Кажуть, хватить у нас гарцювати, вже викладаю. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Трійка кубків. Якісь приємні зустрічі. Трійка кубків у нас про емоції. Якийсь день радості. Якесь святкування радості, празднику. З чим це пов'язано? Давайте глянемо. Ну, якась ваша дія успішна, якась не, така, знаєте, може трішечки якась з нестандартним підходом до цієї дії, якісь відкриються можливості, да, якось ви підійшли, змогли знайти правильні слова, змогли переконати людей, може десь в якоїсь мірі схитрить, да? І ця дія ваша дала вам можливість відкриття якихось нових можливостей. І саме от ці можливості дали якийсь позитивний результат святкування, якоїсь впевненості, якогось такого вміння, ну, якогось стабільності в вашому житті. Вміння доводити свої справи там до кінця. Оце буде у вас такий якийсь день, де ви будете вміти, зможете так якось підійти правильно, знайти правильні слова і в діях, можливо, в особистому якомусь вашому, не тільки там професійному, да? Можливо, в особистому якісь переконання ваших близьких і дадуть вам якийсь позитивний результат і впевненість, і святкування, якась така радість якась буде у вас. Тому, мої одинички дорогенькі, приємний, хороший день. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, підписуйтеся. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І, як завжди, моя традиційна, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю двічки. А в двічок День можливостей, день дії. Все в ваших руках. Всі справи, які ви будете виконувати в цей день, в середу, все веде до ладу, все приносить результати, все приносить задоволення. Тобто ви професійний якось не то, що якось таке по відчуттю, як і в професійному, і в людському, да, ви як берете бика за рога, вмієте, знаєте, можете, ведете, керуєте, маніпулюєте. Оце все про вас, все в ваших руках. Те, що приносить результат. Задивали, <laughs> да, це що, поясніть більше. Тримаєте те, відкриваєте, і ну, тут не можна більше нічого додати. Людина, дивіться, ну ми читаємо енергії, да, даже карти двору, да, ми все одно їх читаю, я читаю їх як енергії. Але тут, ось доповнюючи карти, дивіться, ви людина, яка тримає, беру, не важно, тут королева пентаклів, але не важно, людина, яка тримає те своє в своїх руках. По королю кубків це ваше емоційне, да, задоволення, задоволення відкритими горизонтами. І по карті імператриця ви те, що приведе вас до якогось матеріального благополуччя. Від ваших дій ви отримуєте дев'ятку пентаклів, задоволення від вашої роботи, праці, натхнення, вміння по дев'ятки, по магу. Да? Тобто все в цьому дні, от карти розписали карту мага, тільки більш так в детальних, да? По мелочі, <laughs> більш так конкретизовано. Да? Тобто всі ваші справи, як ви будете мати те, від чого отримаєте задоволення, і дасть вам в майбутньому якусь перспективу, і дасть вам в майбутньому багатство, впевненість, задоволення і тому подобне. Ви майстер своєї справи. Такий день у вас буде у середу. Тому день дії. Беріть, якщо таке щось стоїть довго, не підходите, руки не доходять до них діло, руки не піднімаються на ту справу, яку треба зробити, от у середу через не можу, якщо й не хочеться, візьміться і ви доведете все до ума. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, трієчки, вітаю.
Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це задоволення, насищення. Це все буде пов'язано з фінансами. Щось пов'язано з вашим матеріальним благополуччям, з вашою сім'єю, з вашою корпорацією, роботою. Тобто все буде пов'язано з якоюсь стабільністю у вашому житті. Я задоволений, ви щось зробили те, що принесло задоволення не тільки особисто вам, а й вашому роду, вашим рідним. Тобто якісь справи, які, ну, це не тільки рід там, да, це може бути корпорація. Тобто ви якісь будете, ну, така десятка пентаклів, це, ну, прям так вау, да? Доведене діло до кінця. Оце можна сказати так. Довго могли до цього йти і нарешті дійшли. Да? Ви маєте задоволення. Давайте подивимося, причина. Довго не могли вирішитися, щось не подобалося, якесь було зависло воно, да? Оце всі. Але прийняте рішення, ви якось по прийнятому рішенню отримали, ну як, збулося ваше бажання і заповисша ситуація перекрилася з картою сонця. Тобто нарешті я якось довго не мог рішитися, не знав, як поступити правильно, а нарешті я прийняв рішення, я довольний тим, що я правильно, ну, що вияснилося, що це правильно, можливо, в когось буде одобрення від роду, да? Тобто ви зробили правильно. І це із отої такої висячої, незрозумілої ситуації привело до сонця. Оце ж ваша десятка пентаклів. Тобто ви будете задоволені вашим рішенням, дією, не знаю, в когось може й дією, а в когось рішенням. Тобто ви будете якомусь такому емоційному наповненні і матеріальному наповненні теж. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте. По десятки пентаклів ще хочу додати. По десятки пентаклів це ще ви частина великого цілого. Тобто ваш вклад в якесь обще діло. Тобто ваша маленька лепта може бути в якесь обще діло. І ви будете цим задоволені. Да? Але в когось це буде вибір, саме вибір якогось напрямку подальшого, не знаю, рішення питання, направлення життя, в кожного по-різному. Але це фінансова сторона таки. Це, ну, навіть не фінансова, сказати правильно, пентаклі – це про матеріальне. А матеріальне те, що це може бути різне, про здоров'я, про речі якісь у вашому, про фінанси, про роботу, все завгодно. Це матеріальний світ. О, добавила. <laughs> Дякую, дякую і ще раз, що ви зі мною підтримуєте. Робіть, будь ласка, енергообмін і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки вітаю.
А у четвірочок у нас, <laughs> я кажу, на цю карту напали всім селом, єлі отгавкався. Сімерка жезлів, якісь можуть бути конфліктні ситуації, можуть бути претензії, можуть бути навалитися справи якісь такі, знаєте, може бути і те, і те. Ну, це взагалі-то це якісь дії проти вас. І ви повинні будете від них якось відбитися, защитити себе. Не відбитися, а защитити себе. Відстояти свою оту точечку на землі. Тут, там, де ви знаходитесь, ви повинні відвоювати своє місце під сонцем. От ви будете відвоювати свою територію, <laughs> скажімо так. Давайте подивимося, чому, яка причина, що саме в такому будете. Це по роботі, щось може бути пов'язано з роботою. Якась, можливо, якийсь, знаєте, відстоювати по роботі будете союз, можливо, якийсь. Те, що вам, наприклад, ви працюєте, кажете, дайте мені в поміч, чи можна я піду там до когось, приєднаюся до якогось колективу, не один. Да, мені треба якось гуртом, можливо, да? І от ви якось як попроситесь. Да. Ну, тут буде навіть, будете відстоювати свою точку зору, але буде якесь ваше емоційне наповнення за того, що отримали те, що хотіли. Але, як би сказати вам, знаєте, вам і задоволення, але отой самий ефект, що вам прийдеться трошки воювати, конфліктувати, доказувати, щось отаке, воно як наче трошечки вас емоційно обмежить. Свято якесь горчинкою трошечки буде. Але все ж таки, от, ви перемогли, ви змогли по трійки кубків, хоча це дія, це якась совмісна, да, якась разом веде до результату. Ну, якось ви такі будете задоволені цією, задоволеною роботою, але щоб бути задоволені цьому, вам треба буде трішечки повоювати. Повоювати. Але тут, якщо читати отак, то з обмеження ви виходите, ну, задоволення вийде, виход з обмеження. Може бути тут теж таке. Може, вас, знаєте як, працювали одні, а щоб там, ну, треба щось разом зробити, і вам треба буде трошки доказати. Не знаю. Це не тільки в роботі може. Робота може не в колективі, це може бути і ваше домашнє. Да? Наприклад, щось якесь, у когось може бути якесь святкування і праздник якийсь, да? І вам треба його організувати, наприклад. І вам там ви почнете щось робити, ну, відстоювати свої інтереси, як ви бачите. В когось може бути і так. В когось може бути дійсно ваш родовий свято. По імператриці це може бути сім'я ваша. В когось може бути так. По-різному може відігратися, програтися карти, оці доповнюючі карти. Тому, ну, якщо у вас такого немає, то не притягуйте його, будь ласка. А взагалі, я ж кажу, карта, де Карта дня четвертого варіанту – це відстоювання своєї позиції, відстоювання своїх інтересів, відбиватися від якихось нападків на вас, да, там, може, претензій може бути, якихось дій, там, нав'язування чогось. І ви будете якись трошечки в агресивній формі. Да? Не війна, не мечі це, хоча мечі – це в нас розумова, це наш інтелект. Да? Війна більш така емоційна, різка, але й жезли – це вогонь, і ви теж можете бути так якісь конфліктні в позиції відбиваєтеся, да? Тобто оборони своєї, вибивання свого місця, доказувати свою позицію. Такий мій прогноз дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Обов'язково все буде добре. До зустрічі!